Псалом 90. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа:
Охорона моя та твердиня моя, Боже мій, моя надія лише на Тебе.
Бо Він тебе вирве з тенет птахолова, збереже від згубної хвороби. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню його крил ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його.
Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні.
Впаде тисяча зліва від тебе і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки очима своїми будеш дивитися і помсту над беззаконниками бачити, бо ти сказав:
Господь – надія моя.
і Всевишнього ти обрав радником своїм.
Тебе зло не спіткає, і язва не наблизиться до оселі твоєї, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх.
На руках вони будуть носити тебе, щоб не спіткнулась нога твоя об камінь. На скорпіона й вужа ти наступиш, лева й крокодила ти будеш топтати. І Господь скаже:
Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я він моє. Як він кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його.
і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Амінь.